Київщина, Чернігівщина. Хоча і Суми, і Полтава, і Харків, тут все насправді в цій стороні, північно-східній стороні, тут просто немає живого місця.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Ліна Захарченко, і до нас доєднується південна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, Віолочка, рада тебе бачити, рада починати цей тиждень з тобою.
Вітаю. Вітаю тебе. Так, дуже рада теж з тобою починати тиждень. Як ваш тиждень минулий? Мені дівчата відписували, який в них був тиждень, наскільки їм треба було передбачення на тиждень.
Угу.
Мені дуже приємно, я дуже тішусь, що ви використовуєте те, про що ми тут говоримо в ефірах.
Так, обов'язково сьогодні теж прозвучить порада на цей тиждень, буде вона е, в кінці нашого інтерв'ю, тому дочекайтеся. Нагадаю, що восьмого грудня ми записуємо дане інтерв'ю, і знаєш, сьогодні прямо злякалась, думаю, восьме, як так швидко, просто неймовірно швидко летить час. Але зараз якось новини теж продовжують бути не дуже втішними. Ми періодично бачимо цю біполярочку Трампа, то він прихильний до України, то прихильний вже до Росії. Зараз знову відкат щодо нас, він знову каже про те, що Путін молодець, на все готовий, Зеленський поганий, не готовий підписувати нічого. Тому хочеться зрозуміти, як взагалі цей план миру змінився після зустрічі Америки і Росії по відношенню до України, чи дійсно ці колосальні зміни відбулися? Це першочергово, а потім, чи дійсно Росія готова підписати, а Україна ні. Чи дійсно саме в цьому причина?
Так, чи дійсно змінився план після зустрічі Трампа з Путіним? Нічого не змінилося, аж просто рівно нічого. Якісь відміни там відбулися на рахунок одного, напевно, пункту, і все. Тут великої зміни я не бачу. Тут була просто, знову ж таки, дільошка якоїсь фінансової історії, і вони домовились про обхідний якийсь шлях, про результати, які вони обидва отримують не відразу, не після підписання договору. Це якийсь від, відкладений, знаєте, результат. І, і все, і ніякої там зміни немає. Е, чи дійсно Путін готовий, давай не Путін, давай вся, да, та сторона, сторона да, да, да.
Росія, так, так. Ті, хто стоять на чолі зараз. <laughs>
Ті, ті, хто взагалі щось вирішує, тому що я не думаю, що це рішення однієї особи, так сказати. Е, чи дійсно Росія готова на мирний план? Глянь, готова, але готова тільки тому, що пообіцяли якийсь обхідний шлях, і вони отримують типу, більше, ніж е, про те буде підписано якийсь хитрий план, хитрий маневр. Тому вони і так сильно давлять на те, що ну, ми нібито і розуміли, і так, це правда. Е, давайте подивимось, чи ми згодимось на цей план, тому що план якийсь капкан, і ми це розуміли і від початку, але зараз якось воно концентрується ще більше, ця інформація, що план капкан.
Угу.
Е, хоча мені попередньо показувало, що гарантії будуть е, нам надані. Давайте продовжувати розклад. Е, чи ми погодимося на цей план, який зараз висунуто? Ой, ми довго будемо не погоджуватися. Ми розуміємо, на що нас підписують. Ми не народ, ми держава. Да? Знову ж таки, область управління, ті, хто вирішують, ті, хто дотичні до цього питання, не, не ми. Ми з вами нічого не знаємо на рахунок <laughs> цього всього. Те, що нам показали, це капелька в морі, зернятко в полі і так далі. Ем, Тут дуже багато тіньових сценаріїв, моментів, щоб люди, які розуміють, про що я кажу, подивіться на карти, зрозумієте все самостійно. Є якісь підводні камні, але ми не можемо відмовитись, ми не можемо відмовлятися постійно, по-перше. По-друге, ми не можемо зараз вже йти в активний наступ, не можемо, нам не дозволено, в нас є заборона робити так, ніби цей план вже був програний багато разів, і зараз ми вже не можемо зайти в цю гілку. Тому поки що ми будемо тягнути час, тягнути час для чогось, для того, щоб показалась можливість, в якій ми зможемо стягнути для себе хоч часткову вигоду в тому, що нам пропонують. Ніби час нам дає, відкриває якісь двері, які зараз в сьогоденні недоступні. Те, що це буде е, миттєво для народу, да, нам скажуть, все, ми підписали, це не означає, що це отак миттєво і вирішилось. І всі ці процеси, які йдуть до вирішення підписання, вони вже фоново там програються. <clears throat> Тому ситуація ось така. Є певна якась конкретна велика умова, за якої ми зараз не можемо згодитись на цей мирний план. Але нам ця угода не протрансльована для соціуму. Ця, цю угоду розуміють тільки ті, повторююсь, хто вирішує.
А, я так розумію, що зараз і правильно відмовлятися, так? Можливо, якось згодом, а, трансформується цей план дещо в кращу для нас сторону, чи навпаки нас просто дотиснуть і ми вимушені будемо підписати будь-що?
Ну, давай подивимося, чи... Да, давай подивимося, чи правильно зараз Україні відмовлятися від того, що нам пропонують. У нас немає вибору, просто у нас немає вибору. У нас немає правильно чи неправильно. Ми думаємо, куди нам, але в нас е, питання між життям і смертю, знаєш, але е, життя, е, коротше, це, це дуже важ, важка комбінація, та, яка мені тут випала.
Мгм.
І е, в нас немає вибору. Туди під направо підеш, без башки залишишся, наліво підеш, знову ж таки залишишся порізаним.
Мгм.
Е, поки що ми в повному невідінні, да? Ми в-, йдемо в тумані навмання. Е, карта, карта дуже е, зрозуміла навіть тим, хто не знає це в таро. Тому правильного виходу наразі немає. В цьому році нас будуть тиснути і надалі будуть продовжуватися блекаути. Блекаутів буде багато, точково. Е, знову ж таки, буде вибиватися, я думаю, зараз ми поговоримо далі про це, що буде вибиватися, да, але їх цікавить вибиття тих точок, які мають великий вплив на велику територію. Ну, так само, як Фастов, да? Нібито таке маленьке місце, але якого, як, яку велику цінність воно несе. Тому це буде продовжуватися і тиск буде продовжуватися. Чи буде підписання в цьому році? Е, якась така п'ятдесят на п'ятдесят випадає ситуація. Е, і, і так неправильно, і так неправильно, і все одно всі залишаться невдоволені. Невдоволені залишаться і як держава, так і народ. Народ за своїх причин буде невдоволений, і ми всі, всі розуміємо, за яких причин. Да?
Так.
Держава буде невдоволена за своїх причин, тому що не отримає певні, е, певні цілі, за які йшла. Але показує, що в подальшому на політичному тлі нібито можна отримати відкриття для себе можливостей, повернення більше, ніж ми отримуємо зараз. Яким чином це буде відбуватися, я не знаю і поки що не розумію, тому що в просторі ніби все закрито, знаєте, ну, ми обложені.
Мгм.
Але як буде відкриватися вже в майбутньому, показує, що буде нібито непогано після того, як закінчиться оця гостра фаза е, обстрілів, війни, буде підписано договір і буде вже кудись щось рухатись на е, домовленостях, на домовленостях, е, компромісах і так далі. Чи зможемо ми ці компроміси витримувати і дотримуватися, і з нами чи зможуть дотримуватися, тут має бути зміна е, енергії, тут має бути жіноча материнська енергія. Хто буде цією жіночою фігурою, я так, знаєте, і не зрозуміла. Три роки всі говорили про жіночу фігуру, але жіночі фігури приходять і йдуть, змінюються, і все ще не видно активного лідера, який буде це змінювати. Тому давайте будемо спостерігати. Іншого в нас немає вибору наразі.
Ти вже е, відчула і сама, що наступне питання буде стосуватися безпосередньо цілей, обстрілів, наступів. Ми бачимо, навпаки, посилення обстрілів з боку Росії, чи надалі теж продовжуватиметься та, ця тенденція, і, можливо, вона навпаки зростатиме, і хочеться розуміти дійсно зараз першочергові цілі для них.
Ой-ой. Ну, відкрила великий розклад, знаєш, щоб побачити, де їхні цілі вибивання. Київщина, Чернігівщина. Хоча і Суми, і Полтава, і Харків, тут все насправді в цій стороні, північно-східній стороні, тут просто немає живого місця. Далі Дніпро дуже буде сильно страждати. І південь, південь, е- вплив на Одесу, вплив на Херсон, Миколаїв, е- Запоріжжя. Ну, тут більше Херсон. Я думаю, що тут буде більше маніпулятивні дії по Херсону, будуть вибиватися якісь високі м- теж місця, місця е- теплопостачання, місця енергетичні. Е- Коротше, все, що впливає, да, в нас на якість життя людей, воно буде все руйнуватися. Плюс мені не подобається тут на півдні дамби, тому е, Південноукраїнськ, да, е, теж погана ситуація показує. Західна частина, е, от я не знаю, ми завтра, ви побачите це дев'ятого грудня, але восьмого грудня в них є якийсь план по заходу. Чи буде це прямо на, на, ну, показує, що ніби на цьому тижні. Тут якась маніпулятивна дія саме по заходу. І це не Львівська область. Що у нас вище Львівської області? Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль.
Тернопіль, так.
Тернопіль, напевно, кудись в сторону Тернополя тут маніпулятивні дії. Луцьк занадто високо, тут, напевно, Тернопільщина, в цю сторону.
Е, на цьому тижні будуть жертви, тому будьте обережні. Сама велика концентрація – це Київська область. Київська область буде по, е, е, оббиватися по колу, не центр. Центр міста ніби як е, історичне місце, місто, воно захищене на сьогоднішній момент, давайте, да, вточнимо цей. Так само, як і центр країни. Тут є е, якась така енергія кружляння, все по колу буде ніби летіти, кружляти тут, але таких великих руйнувань, як саме по колу Київської області, не показує. А, а от передмістя, той самий Обухів, Біла Церква, ось ці всі місця, особливо ем, південний захід і південний схід, е, зрозуміли, да? Київської області – це такі найвпливовіші точки, на які вони мітять. А, і отут південний схід навіть більше зараз буде страждати, чим південний захід, бо минулих тижнів туди випадало більше негативу. Ну і рівно так само чисто південь. Південь, от зараз буде болюча точка. Що їх цікавить? Тепло, вода, світло.
Мгм.
Зрозуміло, так? Ось ці всі точки будуть зараз під загрозою. У них є система вибивання ресурсів воєнних, але е, наразі це не та область, на яку вони будуть тиснути. Ще мені не подобається Рівненщина, Житомирщина, але тут якась така, ем, ну, в масштабах країни, давайте так, не в масштабах міста, а в масштабах країни дуже маленька точечка, в яку вони теж е, будуть цілитися, за яку вони пам'ятають. Тут є момент, знову ж таки, маніпуляції, але він військового характеру. Тут або перевезення буде м, да, ресурсів, або зберігання тимчасово ресурсів. Коротше, їх цікавить ось ця точка на цій території. Тому люди, які в там, будьте обережні. Настільки, наскільки вам це, я не знаю, доступно. Я кожен раз, як папуга, постійно кажу одне те саме, але в мене немає іншого <laughs> вибору, як вам тільки це казати. Ну, от така от історія.
А ти сьогодні згадувала за Фастів, хочеться розуміти, чи залишать його принаймні поки що в спокої, чи все ж таки продовжаться обстріли саме цього міста?
Дивись, вони не добили те, що вони хотіли добити.
Мгм.
Тому небезпека поки що продовжується на це місце. Тут якийсь хитрий план, капкан, знову ж таки, забрати щось для того, щоб погіршити ситуацію на великій кількості. Тепер я вже розумію, що їм там не подобається, да, те, що їм, або що їм подобається.
Раніше я не знала цієї інформації, зараз я вже побачила, але небезпека не зменшилась, тому будьте обережні, Фастов, наскільки це можливо.
А також зараз хочеться підняти тему Зеленського. Надзвичайно багато зараз таких вкидів відбувається про його ймовірну відставку. Це зараз публікується українськими ЗМІ, ворожими ЗМІ, тепер ще й американські починають теж тиснути, що ніби з ним неможливо домовлятися, і саме він гальмує процес зупинки війни. Хочеться розуміти подальшу долю Зеленського, чи дійсно зараз намагаються з усіх боків його прибрати з посади, і чи, можливо, потрібно це Україні, чи не потрібно.
Я не бачу, що він гучно піде у відставку, так як малюють, да, цю інформацію. Насправді так, в нього мало виходів зараз на рахунок ситуації, яка є, його тиснуть з усіх сторін, показує емоційну складову. Ну, ви ж розумієте, що дуже важко дивитися на людину, яку закривають з усіх сторін, і, можливо, тут буде не сильно правдива інформація. Я намагаюсь подивитися зі сторони країни, чи піде президент у відставку, показую взагалі іншу ситуацію, принаймні цього року. Але те, що буде тут тиск, і він буде дуже важкий, і дуже буде продовжуватися цей тиск, я не можу сказати, що це буде на краще чи на гірше. Зараз е, все, що змінюється в країні, воно не дає якогось такого результату, як ми хотіли би бачити. Е, Та сама відставка Єрмака і так далі. Можливо, на якійсь е, точковій, да, історії ми будемо бачити зміни кардинальні, але в масштабах країни ми поки що цього не помітили. Ми, як звичайні люди, правильно, як жили, так і живемо далі і продовжуємо боротися з нападками ворога. З Зеленським тут, звичайно ж, інша ситуація, він інша важлива фігура. Я не бачу поки що його відставки, як би там не писали, ви вже самі вирішуєте, добре чи це чи погано, але зміни президентської фігури в цьому році я не бачу. Якщо він йде в відставку, я так розумію, що буде інший орган управління, да? Але його не видно. В цьому році не видно. І я кажу не про вибори, а про те, хто, який апарат буде працювати після цього.
Так, будемо піднімати це питання в подальшому.
Угу.
А зараз теж така болюча тема для українців – це заробітні плати. Минулого тижня популярні телеграм-канали публікували, порівнюючи зарплату депутатів і військових. Також е, раніше говорилося про підняття зарплати вчителям.
яка нібито поки що на паузі. Е, все ж таки, чи дійдемо ми до того, щоб знизити заробітну плату депутатам, е, і підняти її військовим та вчителям?
Ні.
Очікувано, на превеликий жаль.
Ну, ви ж розумієте, що ця вся історія хайпується тільки для того, щоб е, затягнути в певну боротьбу е, народ, для того, щоб народ не бачив певних процесів, а був зайнятий обговоренням і транслюванням саме того, про що наболіло.
Угу. Так.
Тому що заробітна платня, особливо перед новорічними святами, це таке нагальне питання, я вам скажу, яке ти не можеш на нього не реагувати.
Так.
Навіть мене трошки, знаєш, так підшкребнуло за рахунок, я знаю, що не можна емоційно туди, за, за, за рахунок чого мене туди засунуло. Я знаю, що мені не можна туди влізти емоційно, але й мені було дуже сильно прикро а, за багато кого. Тому е, це робиться спеціально. Чи буде якась зміна? Ні. Ну, можливо, там десь щось, якусь, знову ж таки, інформацію вкинуть, але чи зміниться це реально? Ні, не зміниться. Тому хто як отримував, так і буде отримувати. Але е, погано те, що ми не бачимо тіньових процесів, які зараз йдуть, поки всі зайняті цим обговоренням.
Так, до речі, це дуже важливо, насправді, контролювати таку інформацію, тому що періодично весь час з'являються такі якісь вкиди різні, про того ж Зеленського, ще якісь корупційні скандали, і часто вони робляться саме з метою закрити очі людей на більш вагомі речі, які відбуваються.
Так, ми зараз будемо бачити дуже багато гучних заяв, ми будемо бачити дуже багато змін, таких е, непередбачуваних, буде дуже багато м, перевернуто все з, не, з ног на голову. Е, і ми маємо зрозуміти, що нам треба бути в адекваті. Це все, що я вам хочу зараз сказати. Все, що буде відбуватися на цьому тижні, я вас... це дуже буде важливий тиждень, повірте мені. Він буде надто важкий для вашої психіки. Будь ласка, зберігайте спокій. Тому що на цьому тижні будуть багато інфоповодів.
Мгм. Якраз ми переходимо тоді і до карти тижня. Ти вже дала одну пораду на цей тиждень, такий <laughs> холодну голову, а давай все ж таки подивимося, на що ще, можливо, доведеться звернути увагу і краще було б звернути увагу.
На що ж нам, українцям, цього тижня треба буде звернути максимально свою увагу?
Ну що, тримаємося, мої хороші. Тут е, все те саме, що я вам казала <laughs> глобально.
Мгм.
Тут зараз будуть... Ну, карти, я вам скажу, дуже важкі випали. По-перше, карта минулого, якісь уроки з минулого, які ми вже не пройшли, ще не пройшли, вони повернуться. Значить, подивіться, наскільки є циклічним те, що з вами відбувається. Можливо, ви отримуєте інформацію, на яку ви нібито, знаєте, як були сліпцями. От ви ніби постійно під носом мали відповідь, але якщо б вас зараз не повернуло назад на це коло, ви б так її і не вирішили. А дуже в багатьох буде виявлено вражину, яка хитрістю е, обманює тебе, яка хитрістю плете павутиння навколо тебе е, всіляких неприємностей, говорить про тебе дуже багато пліток. Е, Чи треба вам прибити цю зміюку? Ні, просто спостерігайте, як ця людина сама себе і потопить. Якщо ви емоційно в це вкладетеся, ви будете в цю гру затягнуті. Так? І знову ж таки пам'ятайте, що з вами ця історія вже відбувалася. Це найголовніше, що ми на цьому тижні будемо розбирати. Далі спільність. Спільність карта, карта говорить про те, що якщо вам будуть ем, пропонувати спільно з кимось вирішити проблему, перевіряйте декілька разів, а чи правда ця людина хоче вам допомогти, а не просто показує ілюзії фальшивих домовленостей. Це буде, до речі, і в просторі, і в вашому просторі, і так далі. Також я вчора писала в телеграм-каналі в себе, у мене є така історія, коли я відчуваю, да, що зміна енергії йде, я пишу в телеграм-каналі для того, щоб ви зрозуміли, що як там дівчата пишуть, ой, я думала, це старість, ой, я думала, там мені було просто погано, щоб ви розуміли, що з вами відбувається. Йде підгрузка енергії. Мене питали, що таке підгрузка, я вам пояснюю. Це коли, е, от знаєте, як нове оновлення в телефоні підгружається, от те саме відбувається і з простором. Змінюється нібито налаштування навколо нас. І а, особливо чутливі люди починають це е, відчувати по собі. Я б відчуваю по одному, ви будете по-іншому відчувати. Але наразі у вас буде страждати саме нижня частина. В кого немає проблем, ви просто будете відчувати багато енергії, буде хотітися багато всього зробити, я не знаю, перемити всю хату. Ну, от, от такі, да, будуть у вас побочки цієї енергії. Або ви будете бачити просвітлення. Люди, в кого є проблеми з колінами, стопами, тазом, будьте готові до того, що у вас буде боліти цей тиждень активніше. Тому е, не налягаємо на якісь препарати, налягаємо на те, що нам треба е, себе десь підтримати свій організм якісно. Подумайте, як це зробити, і подумайте про те, що відбувається навколо вас. Тут я вам сьогодні дала інформації більше, ніж навіть хотіла дати. <laughs>
Значить, важлива інформація, потрібно було її дати.
Так.
Дякую. Бачимо, що дійсно тиждень а, має бути напруженим. Я не знаю вже, коли ми нарешті почуємо про те, що щось буде лайтове на тижні, якісь поради, які будуть стосуватися таких е, більш легших речей, але сподіваємося, що такий момент все ж таки настане обов'язково.
Скоро настане, настане такий момент, але у нас будуть інші проблеми.
А, так. <laughs>
Ну, ми такі українці, у нас <laughs> життя.
Життя, життя таке, так. <laughs> Любимо ми оце от в позиції жертви знаходитись, як не крути, але є це в нас.
Ну, навіть, не знаєш, не в позиції жертви. Мені здається, що е, от багато зараз людей, які за кордоном, вони відчувають, наскільки життя там десь є ем, скучним для нас. Ми звикли до цього драйву, нам треба зміна цих емоційних гойдалок. Це в нашій душі.
Нема проблем, створю їх сама. <laughs>
Ну, так, погано, що наші емоційні гойдалки зараз вартують життя багатьом людям і так далі.
Мгм. Це жахливо.
Але я за те кажу, що давайте намагатися бачити щось позитивне на, на тому місці, де ми сьогодні знаходимося. Інакше ми не вигребемо з цієї ситуації.
Це точно.
Я за позитив. Я вам його бажаю на цьому тижні, він вам дуже сильно потрібен.
Я теж. Так, якщо ще не прикрасили будинок, зробіть це і таким чином підніміть собі настрій. Купіть собі щось, що давно, про що давно мрієте, але все якось руки не доходили. Але це дуже-дуже важливо.
Наприклад, магній бе шість.
Ну, це теж так, <laughs> валер'яночка, магній бе шість, кому там що підходить більше, кому просто лайтові чайочки, меліси, м'ятки, але да, це, я думаю, що не завадить зараз кожному з нас.
<laughs>
Дякую тобі, Віола.
Так.
Я зараз хочу нагадати, що у вас є можливість писати, пишіть, як проходить ваш тиждень, з, з якими ви а, проблемами зустрічаєтесь на цьому тижні, як їх долаєте, можливо, ваш досвід буде корисний для інших, тому діліться, діліться, ми будемо дуже раді теж прочитати, написати щось від себе. Також хочу нагадати, що нашою гостю, у нашої прекрасної Віоли є свій ютуб-канал, є соціальні мережі, є телеграм-канал. Доєднуйтесь, посилання знайдете нижче під цим відео і доєднуйтесь також до нашого ютуб-каналу «Поговоримо плюс», якщо ви цього ще не зробили. Чекаємо на ваші вподобайки, на ваші коментарі і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.